Вітаю! Сьогодні буде відео, заради якого я взагалі веду свій канал. Це пусті баночки за півроку. Ось тільки я використала, ми про все все поговоримо, я все покажу та розповім про кожен з цих засобів. Давайте швиденько пройдемося по догляду. Почнемо з засобів для зняття макіяжу. Тут не всі, я не зберігла упакування для гідрофільного бальзаму від Beauty Bay та гідрофільних олій. Перший в мене це від Cosrx Good Morning Cleanser. Мені вже набридло ним користуватися, але він все не закінчувався. 150 мл – це реально дуже довго. Він хоч і гарний, мені подобався, не сушив шкіру, але я просто вже втомилася ним користуватися. Від Elemis гідрофільний бальзам мені дуже сподобався, він гарно знімає макіяж, не залишає липкої плівки, але проблема саме в запаху. В нього є якийсь евкаліптовий запах, і може через цю добавку в мене щипали та подразнювалися очі. В них є версія Clear без нічого, і саме вона мені більше підходить, ніж ця. Один в мене пілінг від Clarins, дуже прикольний засіб, він на основі глини, але мав в собі саме фізичні пілінгуючі частинки. Після нього я саме відчувала, що шкіра стає більш м'якою та доглянутою. Двоє сироваток в мене, одна від корейської фірми Beauty of Joseon. Не зрозуміла, що вона щось робить чи ні, в мене жодного ефекту від неї не було. Від Sulwhasoo був ефект, я цю сиворотку дуже люблю, вже не перше таке упакування, вона дуже дорога, тому <laughs> я використовую тільки тестери, де їх можна знайти. Саме після неї я бачу якийсь результат, я бачу, що шкіра більш м'яка, більш напитана, дуже класна сироватка. SPF, як SPF, нічого в нього унікального, він був прозорий. Бувало таке, що скатувались на ньому тона, тому я його найчастіше використовувала самостійно. Від Cosrx крем, тут 100 мл, я вже втомилася їм користуватися, він був дуже легкий і не дуже живив шкіру. Саме на літо такий варіант підходить, а от на зиму не дуже, тому що шкіра в мене залишалася сухою. Від Mizon це крем для очей та для обличчя. Він мені дістався в календарі від Notino. Мені сподобався цей крем, він більш щільний і гарно зволожував та напитував шкіру. І двоє від Biosere, це крем для очей, а це крем саме для обличчя. Вони також достатньо щільні і гарно зволожували шкіру. Однесенький в мене праймер, це NYX з маршмеллоу, мені дуже подобався його запах солоденький, і взагалі ефект я бачила, більш гарно ложилися на нього тона, і шкіра виглядала більш напитаною.
Один я зберегла крем для тіла від Sol de Janeiro. Це їх Cheirosa 62. Він мені подобався. Я зберегла лише одну упаковку, але насправді я їх використала декілька. І далі перейдемо до макіяжу. Я закінчила один хайлайтер від Ilia, це був колір Arc. Він був кремовий, він не фіксувався. Мені не подобався він, тому що він підіймав тон і взагалі виглядав важко на шкірі. Але я його використала, дуже рада. Я його використовувала не тільки як хайлайтер, а ще й як сяючий праймер для обличчя. І хайлайтер від Too Faced. Я його використовувала як тільки могла, тому що в мене забагато хайлайтерів і треба було хоч один використати. Я його використовувала і як праймер сяючий, і навіть я його використовувала для тіла, дуже гарно він виглядав. Хоч для хайлайтеру звучить це дуже дивно, але насправді в нього був ефект ніби блюру якогось. Одні в мене рум'яна від Yves Saint Laurent, це колір 24, він був дуже світлий, тому я його використовувала і як рум'яна, і як пудру. Може, на свочі не дуже там видно, що можна його використовувати як пудру, але мені підходило саме як рум'яна на мені вони виглядали погано, вони були засвітлі і саме як вибілювали мені обличчя. Як пудра вони нормально виглядали, тому саме як пудру я їх частіше всього і використовувала. Також я їх використовувала для закріплення кремових рум'ян. І ще одні в мене рум'яна, це вже були кремові від Armani, колір 51, тут всього було 3,5 грами, але це все одно достатньо багато для засобу, <laughs> який мені не подобався. Вони були дуже абрикосові, формула в них була гарна, cream to powder, гарно тушувалася, гарно трималася, але саме колір мені не подобався. Вони вже в мене були не перший рік і навіть не другий, тому вже було пора їх закінчити. Двоє бронзуючих засобів. Перше — це краплі від Drunk Elephant. Я їх використовувала і як затемнення для тонів, і як просто бронзер. В обох випадках вони мені подобалися. Формула безпроблемна, гарно лягала, і вона була більш така прозора з шимером невеличким. Так само, як і бронзер від NARS, саме рідкий бронзер, це була лімітка. Мені подобалася ця формула, тому що вона напівпрозора, взагалі безпроблемна. І колір на свочі може видно, що він теплий, але на обличчі він виглядає приємно. Троє в мене засобів для очей. Перший — це тіні в стіку від Collistar. Дуже мені подобався колір. Він був таким сіро-зеленим, пастельним.
І найбільше мене здивувала це саме стійкість, тому що вони на мені трималися весь день, хоча в мене жирні повіки. Олівець від Urban Decay в кольорі Zero, це був чорний колір. В мене була міні-версія, і добре, що міні, тому що він мені не подобався, оскільки взагалі не стійкий. Він на мені розмазувався, хоча я його наносила тільки на верхню повіку. І рідкі тіні від Ensley Reign. Саме як рідкі тіні вони мені не подобалися, тому що вони швидко застигали і не давали час з собою працювати, тому я їх використовувала як хайлайтер. Колір шикарний, дуже мені подобався, він дуохромить з рожевого в зелений, на обличчі виглядав класно. Але також була проблема, що швидко фіксується, тому я його наносила блендером. Заради ефекту такого гарного я вже привчила себе дуже швидко його тушувати. І далі піде велика кількість губних засобів. І перші це олії від Too Faced. Вони мені всі дуже подобалися. Двоє з шимером, одні взагалі прозорі. Кожної з них був різний запах. Grape Soda пахнуло як виноград, Sour Watermelon пахнув як кавун, і Піна Колада мені пахнула ананасами. І смак в них всіх був солодкий. В них гелева консистенція, вони не розтікалися за контур губ. Не так, щоб дуже стійкі, але мені це підходило. Далі двоє олій від Guerlain. Мені вони спочатку подобалися, але чим більше я ними користувалася, тим менше вони мені подобалися. По-перше, тому що вони мають достатньо сильний pH-фактор, особливо ось цей колір лавандовий. Персиковий колір мав менше pH-фактору. І після них саме губи становились дуже яскравими рожевими. І друга причина, чому вони мені не дуже подобалися, це те, що вони розтікаються за контур. Але формула в них дуже живильна, вона липкіша, наприклад, ніж Too Faced, але вона і більше зволожує губи. Двоє олій від Clarins, в них також більш гелева формула, вони не розтікаються. Жовтий колір виглядав дивно на губах, тому що в них саме є колір, вони дають колір губам. І цей жовтий виглядав, ну, ніби я захворіла чимось. І червоний колір, дуже приємний колір, такий більш яскравий. Мені подобалася їх формула, запах, кольори, крім жовтого. Жовтий колір – це 21, а помаранчевий 22. Я закінчила двоє таких міні-блисків від NARS. Мені подобається їх формула. І кольори були приємні. Це колір Оргазм, він напівпрозорий рожевий з золотими блистками. І це колір A-Lister, прозорий з золотими блистками. Дуже гарний дають глянцевий фініш, гарно тримаються. Та мені взагалі подобаються губні засоби від NARS, і це не було виключення.
Блиск від Romand, він мені достався в календарі від Notino. Він був прозорий з фіолетовими блистками, давав гарний глянцевий фініш, але мені не подобалося це те, що в нього є охолоджуючий ефект. В нього також більш гелева формула і він не розтікався. Такий я закінчила бальзамчик від фірми Hero, чи як воно читається. Це був з шоколадом. Мені подобалася його формула, він був достатньо стійкий і зволожував саме губи. Він взагалі прозорий, я його наносила як нічну маску для губ. Такий я закінчила нещодавно Makeup by Mario. Це бальзамчик був в кольорі Bronze Glow. Мені дуже подобалась формула. Вона дуже м'яка. Якщо багато нанести, то вона стає тягучою, але вона відкручується тільки вверх, тому не дозволяє багато себе нанести. Тут всього було 1 грам, це дуже мало, тому я його швидко закінчила. Загалом мені все в ньому подобалось, і колір, і формула, але в нього є охолоджуючий ефект. Бальзамчик від Yves Saint Laurent, це їх формула саме Lip Shine, колір 204, я не пам'ятаю, як називався, був тепло-бежевим кольором. Мені не подобався саме колір, тому що він був засвітлим і западав в складки. Формула сама була непогана, не липка, не розтікалася, давала приємний глянцевий ефект. Бальзамчик від Fenty Beauty, це був колір Fenty Glow. Він мені дуже подобався, і колір він підходить під все. Під теплі макіяжі, під холодні макіяжі, під все. На жаль, упакування в мене було зломане, воно не викручувалося, але я його доставала саме пензлем. Дуже мені подобався продукт, і шимер я хоч і відчувала трошечки на губах, але це мені не заважало. І глянцева помада від MAC, це колір Signature Move. Він мені не дуже подобався, тому я якнайшвидше хотіла її використати. Колір був на мені трохи брудним, але оскільки формула така напівпрозора, її можна було нашарувати і таким чином швидше використати. Загалом саме формула мені подобалася, але з кольором я прогадала. І троє в мене матових помад. Перше це від Charlotte Tilbury в кольорі Very Victoria. Вона в мене була вже років 5, тому пора було її використати. Колір мені подобався, він саме пасував під холодні макіяжі. Помада від L'Oreal в кольорі 500. Я її використала саме як кремові рум'яна. Як помада вона мені не підходила, тому що був засвітлий колір, а от як рум'яна вона ідеально підійшла, тому що вона пігментована і має матовий фініш. І помада від MAC – це Impulsive. В неї був такий гірчичний більш колір. Мені подобалася вона і на губах, але більше вона мені подобалася як бронзер.
Тому саме так я її і використала. В неї була матова формула, на губах вона взагалі виглядала ідеально, не підкреслювала сухість, дуже класна формула. На обличчі вона також гарно виглядала, але була проблема в тому, що вона не стійка. Тому я її завжди закріплювала пудрою, коли використовувала як бронзер. Ось стільки парфумів я використала. Мені, як можна бачити, подобаються парфуми від Marc Jacobs. Також один був від Lacoste, один тестер від Novelista та один від Sol de Janeiro. З ним я дуже добре знайома, тому що в мене і крем для тіла, ви вже бачили, дуже приємний тропічний аромат. Perfect від Marc Jacobs, дуже свіжий, приємний аромат. Я думаю, що я собі його перекуплю. Skies мені не дуже сподобався. Спочатку цей аромат мені подобався, але згодом я зрозуміла, що він занадто тяжкий для мене. І мені він пахне якимись сливами. Daisy Dream мені подобався, тому що він квітковий і також достатньо легкий. І Daisy також приємний запах, він квітковий, але він більш нейтральний, ніж Daisy Dream, на мій погляд. Від Lacoste мені подобався цей запах більш на зиму, тому що мені на літо він відчувався тяжким. Він свіжий, але більш, мені здається, якийсь морський. І парфум, який мені дуже сподобався на літо, це Novelista Summer Flare. Він свіжий, класний запах, але проблема в тому, що він взагалі не стійкий. Ось такі були в мене пусті баночки. Сподіваюсь, це відео було для вас корисне. Дуже дякую за увагу та приходьте ще.